Всім привіт! От. Зима закінчилась. Починається підготовка до мотосезону. Активна. Вон Григорій вже на своєму менчикі закрив зимовий сезон. Так що через тиждень плюс п'ятнадцять, плюс чотирнадцять починаємо катати. Для чого я це відео пишу? Щоб розповісти про зміни в моєму блогерстві, в моєму житті. От. Ну, по-перше, я поголився. <laughs> Як ото у пісні співають, що... Ой, як же там співають? Як у світі повелося, я голю свої волосся. Так от я раз на рік голю свою бороду, і це вже сорок років така традиція, до дня народження моєї дружини. Отакий я приходжу до неї в гості, такий голий підборіддя. По-друге, я зробив свій телеграм-канал. Для чого? Вже кілька разів в коментах до мене приходять люди і кажуть: от жаль, ти проїхав через моє місто, я б виїхав там, ой, якби я знав, що ти катаєшся, я б теж, а коли будеш і що. В YouTube це трошки, трошки все сложніше, тому що поки покатаєшся, потім приїдеш, поки змонтуєш, поки подивляться. А в телеграм-каналі я буду анонсувати, що завтра я їду туди. Чи маю плани мандрувати там-то і там-то в такі числа. Тому, якщо хочете зустрітись, познайомитись, ласкаво просимо. Тому в описанні буде посилання на мій телеграм-канал. Заходьте, телеграм-канал приватний, тільки по посиланням можна туди зайти, тому ніяких лівих людей там не буде. Отже, через тиждень повноцінно починаю катати. Все, всім привіт, всім рівних дорог і вдалого мотосезону.